Thank you everybody. Thank you for your patience. Um, we Дякую are... всім. Ми сьогодні зібралися для того, щоб провести сесію засідання з окору конкурсного відбору голови на ЗК. Сьогодні ми продовжуємо дискусію, яка почалася вчора стосовно скарг, які були надані. Стосовно результатів тестування. Як всі ви знаєте, наше засідання 4 січня минулого тижня відбулося, і на ньому ми прийняли рішення дати можливість тим, у тим, у кого можуть бути якісь скарги стосовно результатів тесту, надати свої скарги. Ми розглянули їх. детально, прочитали кожну з них, і зараз. І ми uh, передали ці скарги підряднику, який проводив тестування кампанії і Вони дадуть відповідь на кожну з цих скарг. І сьогодні ми продовжуємо uh, наше обговорення стосовно кожної з цих скарг. Скажу, що ми uh, робимо все можливе для того, щоб бути чесними, абсолютно прозорими. Щодо того, як працює це тестування до методів, то е, мети цього тестування. Загалом це тестування є стандартним видом тестування, широко прийнятим в Україні для визначення загальних компетенцій гарний крок, коли треба кваліфікувати кандидатів, ми заздалегідь повідомили. Що допустимий поріг це 107. Отже, всі учасники цього процесу розуміли, що вони будуть проходити стандартизований тест і знали, що поріг, який дозволить їм перейти на наступний етап, до 107. Це загальні коментарі. Це те, що ми. Мали перед собою, коли ми переглядали ці скарги, які до нас надійшли. Тепер я передам слово пані Лорі Стефан стосовно процедури. Дякую дуже, Метью. Так, звичайно, я вважаю, що процедура була абсолютно чітка, прозора, і повідомлено про неї було публічно на наших сесіях. Що я тут хочу наголосити, або може додати до дискусії, це те, що зараз ми абсолютно впевнені після того, як ми обговорили всі скарги із нашим підрядником, що є повна відстежуваність у всіх всіх питань і відповідей по кожному з кандидатів. Це значить, що ми повністю розуміємо, чітко знаємо, що дані з даними нічого не сталося, ніхто туди не втручався. Не було жодної протічки в алгоритмах цього тесту, і мені дуже здається, це важливим. отже, я хочу підкреслити той факт, що ми впевнені в тому, що цілісність даних не було порушено. І я нагадую всім кандидатам на тому, що треба бути обережними у будь-яких своїх взаємодіях із комісією, оскільки ми чітко розуміємо, які питання були задані. І які відповіді надійшли. Я вважаю, що це дуже важливо для цілісності самого процесу, прозорість є дуже важливою. І механізм подання скарг це і є частиною цього процесу. Я не причин для того, щоб переглядати поріг, прохідний бал, ми лишаємось при своєму рішенні. Всі процедури і всі правила були визначені заздалегідь, і ми їх не міняємо на ходу. Дуже дякую вам, Лору. Андріє, ви теж хочете щось зазначити? Я би хотів додати, що дійсно ми заздалегідь повідомили, що ми будемо проводити тест легальних здібностей, ми будемо здійснювати відсіювання за допомогою цього тесту. Ми пояснили, чому ми обрали саме бал 107, тому що згідно з, зі шкалою розподілу, балів 107, це порогове значення для досягнення рівня загальних здібностей вище за середньо. Я думаю, жоден з конкурсантів не має жодних сумнівів в тому, що голова НАЗК мусить мати загальні здібності вище за середні, хоча б тому, що він керує колективом 400 осіб. І в цей колектив займається фактично а, запобіганням корупції серед майже мільйона українських а, посадовців і прирівняних до них осіб. А, по друге я би хотів сказати, що стосовно цього тесту навіть існує а, судова практика, і це зрозуміло, тому що за час а, його застосування в Україні фактично протестовано більше 15 тисяч осіб. Це стосується і суддів на різноманітних конкурсах, і під час проведення кваліфікаційного оцінювання, це стосується і прокурорів під час їхньої переатестації. Це стосується конкурсів на зайняття посад у НАБУ, у НЗК і в багатьох до національного банку, в багатьох інших органах. Тому цей інструмент апробований, він перевірений часом і більше за те, переглянувши конкретно. Ситуації, описані нам під час проходження цього тесту, ми жодним чином не знайшли підстав чином. Крім того, я би хотів зауважити, точніше, застерегти кандидатів від плутання справжньої компанії Псайметсайметрікс і тих, хто намагається видавати себе за цю компанію. Не користатися послугами невідомих сайтів, хоч би їхня назва і нагадувала про компанію Сайметрикс. Не проходити курсів, які там пропонуються. Ну звісно, за власним бажанням вирішуєте, робити це чи ні. Але тим не менш, і тим більше я би хотів застерегти кандидатів надалі. Того, щоб намагатися створити в комісії враження, що вони відповідали на якісь питання а в логах їхнього проходження, ми цих питань не бачимо, і більше за те, хотілося б, щоб кандидати не намагалися видати за ті питання, на які вони давали відповіді під час справжнього тестування, питання, що знаходяться на подібних сайтах. Намагаються видати себе за підрозділ компанії Cymetrics. а це, на мою думку, може означати лише одне або нерозуміння того, з яким тестом ти маєш справу, і деякі проблеми, скажімо так, зі встановленням джерел або пряме намагання ввести комісію в оману. Комісія не збирається толерувати подібне ставлення до себе. І очевидно, що будь-який кандидат, який в майбутньому намагатиметься маніпулювати подібним чином, він рано чи пізно матиме наслідки цього, наприклад, під час оцінки питання його доброчесності. Дякую, колеги. дуже дякую, Андріє Лоро. Дякую вам. Це загальні коментарі, і тепер ми будемо переходити до процедури голосування по кожній скарзі. Окремо. Я хочу згадати, що один з членів комісії Наталя сьогодні не присутня через хворобу. Ми бажаємо їй скорішого одужання, але ми маємо квору: ми маємо п'ять членів комісії, три з яких було призначено донорами. Отже, ми будемо переходити до процедури голосування по окремих скаргах. Перша скарга надійшла від Олександра Гладуна. Ті, хто за, та щоб задовільнити цю скаргу від Олександра Гладуна, please... Зазначте це, скажіть так, і підніміть руку. Я бачу, що жоден із членів комісії не висловився за те, щоб прийняти скаргу пана Олександра Годуна. Ту скаргу буде відхилено. Наступна скарга від Олексія Вашаса. Ті, хто підтримують прийняття, Скарги від пана Олексія, важать. Будь ласка, підніміть руку і скажіть так. я бачу, що жоден з членів комісії голосує за те, щоб прийняти цю скаргу. Цю скаргу буде відхилено, Олександр Вац. Наступний пан Корецький. Ті, хто виступають за те, щоб на голос прийняти цю скаргу. Будь ласка, підніміть руку або скажіть і скажіть так. Я бачу, що жоден з членів комісії голосує за те, щоб задовільнити цю скаргу. Скаргу пана Олега Корецького відхилено. Наступна скарга Сергій Масштабей. Ті, хто виступають за те, щоб задовільнити скаргу від пана Маштабе, Будь ласка, скажіть так і підніміть руку. Я бачу, що жоден з членів комісії, проголосував за те, щоб задовільнити цю скаргу. Її буде відхилено. Наступну скаргу. Наступна скарга від дякую вам, Геннадію. Я... я перепрошую за те, що я погано можу вимовляти. ті, хто за те, щоб задовільнити скаргу. Пана Кривошея, будь ласка, скажіть так та підніміть руку. Я бачу, що жоден з членів комісії голосує за те, щоб задовільнити скаргу пана Геннадія. То цю скаргу буде відхилено. Наступна скарга від Софії Сапігури. Ті, хто за те, щоб задовільнити скаргу Софії Сапігури, будь ласка, скажіть так і підніміть руку. Я бачу, що жоден з членів комісії голосує за те, щоб задовільнити скаргу Софії Запігури, значить, цю скаргу буде відхилено. І остання скарга на сьогодні це від пана Віталія Качуровського. Ті, хто за те, щоб задовільнити скаргу від пана Віталія Качуровського, будь ласка, вкажіть про це тим, щоб скажіть так або підніміть руку. Я бачу, що жоден. З членів комісії голосує за те, щоб задовільнити скаргу. Пан Качуровського скаргу буде відхилено. Дякую uh, членам комісії за вашу участь. Дякуємо компанії Symetrix за розгляд скарг. І дякую всім учасникам, кандидатам за участь. Uh, Участь процесі за ваше бажання прояснити результати, ви отримуєте кожен окремий, окрему відповідь на вашу скаргу дуже скоро. І ми надамо далі деталі, які висловлюють. Документ, які висловлює позицію комісію. Загалом, позицію комісії загалом на додаток до відповіді по. Кожному з вас. Я думаю, що на цьому офіційну зустріч ми можемо завершувати цю офіційну частину. Дякую всім.